Включаємо до ефіру Єгора Чернєва, голову делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ми не будемо спробувати прогнозувати, чи буде все ж таки Путін чи ні. Скоріш за все, ні, ніж да. Але поза тим вже є прізвище, яке оприлюднило видання The Washington Post. Від російської, з Росії приїдуть, відповідно, Лавров і Ушаков. Звісно, представництво досить високе, з огляду на те, що Лавров посідає, очолює найвищу сходинку в МЗС, зокрема є главою. Але ми з його риторикою, в принципі, з початку широкомасштабного вторгнення знайомі, і він нічого нового продукуватиме, скоріш за все, на цій зустрічі з нашою делегацією, зокрема, не буде. Втім, очікування, які безпосередньо у вас, з огляду на те, що і аналітики західні, мілітарні там блогери, експерти сходяться на тому, що Путін не готується до перемовин в тому чи іншому прояві, а готується до літньої кампанії, щоб все ж таки відібрати у нас ще більше території, вийти на перемовний трек вже восени. То чого очікувати від завтрашнього дня, на вашу думку?
По-перше, я думаю, що Путін знову ж таки буде тягнути час, тому що він розуміє, що кожен день, в який нібито він в переговорах, але не дає відповіді і не робить ніяких кроків, це день без нових санкцій і день без допомоги Сполучених Штатів якихось нових пакетів. І я думаю, що він якраз таки буде, знаєте, як той вуж на сковорідці, намагатися все ж таки продовжити переговорний процес, але не я дуже сумніваюся, що вони приїдуть на переговори, саме сам Путін приїде на переговори. Від Лаврова та Ушакова я не думаю, що ми можемо очікувати щось нового. Вони зараз говорять про те, що ми можемо спиратися на стамбульські домовленості або пропозиції їхні стамбульські, які були 22-го року, з врахуванням реалій сьогоднішніх. Так от я би нагадав про сьогоднішні реалії, що в 22-му році у нас не було ані західної допомоги на той час, ані такого ВПК, який маємо на сьогодні, ані тих санкцій, які були накладені на Російську Федерацію. І з врахуванням цього, я думаю, що буде досить правильно підходити до нинішніх переговорів. І наша позиція досить чітка. Ми не будемо визнавати жодних територій територіями Російської Федерації, які окуповані зараз. Ми не будемо приставати на їхні вимоги щодо зменшення нашого суверенітету, ані щодо зменшення нашої армії, ані щодо зменшення озброєння, ані щодо вирішення якихось питань, що стосуються зовнішньої політики, зокрема нашого шляху в ЄС або НАТО. Це досить зрозумілі і чіткі позиції. Якщо Путін готовий дійсно закінчувати війну, він може це зробити сьогодні, починаючи з якогось тимчасового припинення вогню та обміну всіх на всіх. Якщо він не хоче цього робити, то це буде абсолютно чітким сигналом, якщо він не приїде для Трампа, і я сподіваюся, що все ж таки будуть І нові санкції, і нова допомога. І навіть це буде сигналом для його партнерів по БРІКС, які також чекають від нього все ж таки закінчення цієї війни. Тому завтра буде все зрозуміло з боку Російської Федерації.
Так, ну врешті ми розуміємо, що всі практично консолідовані сили, зокрема і Да Сільва з Бразилії, і турецькі наші партнери, європейці, і Сполучені Штати Америки, намагаються все ж таки якось вгамувати агресора. І риторика вона була приблизно такою, що і про це говорить президент, що першим кроком таким дипломатичною перемогою для нас було би, звісно ж, припинити вогонь щонайменше на 30 днів, а потім обміняти всіх на всіх. Це такі перші кроки до завершення війни в глобальному сенсі і порядку. Але давайте поговоримо про наших посередників, хто може, в принципі, тиснути на Путіна і його оточення, зокрема на цих перемовинах. От я вже цитував і The Economist, і The Washington Post, зацитую ще Financial Times. Вони пишуть, аналітики, значить, видання, що адміністрація Трампа починає розуміти, що Путін не хоче миру. Представництво наших партнерів США буде, власне, засвідчено візитом держсекретаря Рубіо і спецпредставником Віткофом. Вони мають приїхати на ці переговори. То яка роль буде наших американських партнерів? Адже зрозуміло, що на Путіна, на їх дії, вчинки можуть тиснути, ну, хіба що там Пекін офіційний, але так само і Вашингтон.
Президент Зеленський ще 18 квітня сказав про те, що ми готові до припинення вогню, а потім і до сталого миру. І ми зі свого боку зробили все для того, щоб показати це не на словах, а на діях. І я коли перебував у Сполучених Штатах, ми були з делегацією там 3 тижні ще тому, якраз таки до нашої сторони питань не виникало. Ми дійсно притримувалися тих зобов'язань, які на себе взяли. Я ще тоді, чесно кажучи, чув від конгресменів про те, що ось зараз Трамп вже починає розуміти, що Путін просто тягне час. Ну, на жаль, ми втратили вже ще більше місяця поки на це розуміння. Але сподіваюся, що вже остаточна крапка буде поставлена саме завтра, якраз таки через присутність або відсутність Путіна, і будуть все ж таки конкретні кроки від адміністрації Трампа. В тому числі, я думаю, що і це можливо у взаємодії з Китаєм, який має важелі впливу на Російську Федерацію.
Єгоре, дякую вам за те, що завітали, ну, долучилися до ефіру. Зокрема, Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем у цій порі.